Коротко озвучу, що це були за пропозиції. Перше, це є дати дозвіл все ж таки на розробку проекту детального планування території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового будинку з комерційним приміщенням на площі Героїв шістнадцять в місті Калуші, але з новими умовами, які ми чітко прописали в договорі. Мали би прописати договір, якщо б ця пропозиція пройшла. Була друга пропозиція – зобов'язати фонд комунальної власності міста Калуша розірвати договір купівлі-продажу з ТОВ «Відродження дві тисячі одинадцять» і зобов'язати міського голову розірвати договір купівлі-продажу земельної ділянки. Пропозиція була пропозиція створити робочу групу для узгодження проекту реконструкції колишнього кінотеатру «Відродження», туди включити спеціалістів, депутатів міської ради, представників інвесторів, жителів сусідніх будинків. Четвертою пропозицією була пропозиція від громади, щодо, ну, яка була присутня на тих громадських слуханнях, щоб е, то відродження відчужило земельну ділянку на площі Героїв шістнадцять на користь міста, а міська рада виділяє рівнозначну ділянку в іншому районі міста для будівництва багатоповерхового житлового будинку. І п'ята пропозиція, ну, вона трошки перекликається з першою пропозицією, однак без будь-яких обмежень. Так? Тобто змінити цільове призначення земельної ділянки і дати дозвіл ТОВ «Відродження дві тисячі одинадцять» на будівництво багатоквартирного житлового будинку на площі Героїв шістнадцять. Була пропозиція все ж таки надати певним обмеженням. Ми виходили чому з цими обмеженнями, тому що все ж таки були певні ризики для громади. Ну, ці ризики всі були озвучені на попередніх громадських слуханнях, ну, не дуже хочу їх озвучувати, кому цікаво, ну, практично це такі ризики, які не вик-, ну, якби не покупець не виконує змінені обов'язки до умов договору, відчужує об'єкт іншій стороні і так далі. Тобто, щоб уникнути всіх цих ризиків, ми роз-, наступний файл, ми розробили певні пропоновані зміни до договору, щоб уникнути даних ризиків. Так, і якщо ця пропозиція була би прийнята, так, тобто були б наступні переваги для громади. Це були б нові робочі місця, оплата пайової участі на розвиток інфраструктури міста Калуша покупцем, наявність місць проведення дозвілля громаді міста Калуш, збільшення житлового фонду міста Калуш і все-таки можливість проведення різних конференцій в місті. Щодо нарахунок, щодо на рахунок другої пропозиції, то що ми говорили, щоб все ж таки повністю розірвати всі угоди з інвесторами, то відродження дві тисячі одинадцять, тобто подати в суд і зобов'язати так само міського голову подати в суд на розірвання договору купівлі земельної ділянки. Все ж таки є певні ризики для громади, тому що можуть бути досить тривалі судові тяганини, далі занедбана ділянка в центрі ще на багато років, повернення коштів з міського бюджету покупцю у разі відмови від земельної ділянки і невизначеність по інших потенційних інвесторах. Ну а переваги, якщо дійсно суди виграють, то тоді сам якби, міська громада може далі контролювати будівництво так, як вона хоче, ну а не так, як було, так, як воно сталося. Наступне.
І коли повністю все це було розглянуто, мер дійшов до такої думки. Все ж таки поставити дві пропозиції на голосування, але без будь-яких поки що обмежень. Так? Тобто перша пропозиція – все-таки дати дозвіл на розробку проекту детального планування, друга пропозиція – заборонити надання дозволу.
Це від останніх громадських слухань. У нас була відкрита громадська приймальня, ми спілкувалися з багатьма громадянами, сусідами, які живуть в сусідніх будинках з колишнім кінотеатром «Відродження», з громадськими організаціями, з активістами. Ну, знаєте, різноманітні думки, таких критичних думок я не чула. Я чула пропозиції, прохання щось десь змінити, напрацювати, але таких критичних думок не було. Тому ми спілкувалися, ми направляли листи громадським організаціям і політичним. Всі бажаючі, хто хотів, з нами зв'язувалися, меморандум отримали, читали. Так само ми привезли архітектора, який працює постійно за кордоном, який зустрічався з нашим головним архітектором. Ми напрацювали п'ятий проект, ми врахували побажання з приводу висотності, ми врахували побажання з приводу наповнення, що там має бути. Бачення архітектора – це все ж таки тільки ідея, це неузгоджений проект, і до нас приходили громадяни, які озвучували, що ну ви ж там проєктуєте чотирнадцяти-вісімнадцятиповерховий будинок. Це неправда, це комплексний проект. Там запроєктовано окремо стоячою будівлею кінотеатр, який має в себе включати три кінозали. На передньому плані ви бачите будівлю. Її переваги в тому, що от зараз змінилися вимоги до будівництва саме таких громадських закладів після трагедії в Росії. І от він чим зручний, він правильно розміщений з точки зору під'їзду пожежної служби, там, не дай Бог, якихось таких служб. Він передбачає десь два-три поверхи, не вище, там передбачені також дитячі локації, тобто різноманітні, тобто для молодшого шкільного віку діток локації, тобто там для розвитку. Також там передбачена торгово-офісна частина, це більше як торгово-розважальний центр. Також архітектор запропонував зробити, спуститися мінус два поверхи під землю, зробити підземний паркінг, а на першому поверсі підземному зробити о, супермаркет і локації для людей середнього, ну, мається на увазі для дітей шкільного віку, тому що до нас також зверталися люди з пропозиціями, у нас в парку є скейт, Ну, скейт-локація для дітей, які займаються таким видом спорту, але вона під відкритим небом, не ржавіє, тобто такі речі за кордоном можна робити десь там, скажімо, під, під накриттям. Да. Е, також запроєктована така стилобатна частина, є в архітектурі таке поняття, коли перші поверхи на колонах, е, вона прохідна в деяких місцях, тому що все-таки це територія, якою постійно користуються містяни, і люди мають, ну, звикли вже переміщатися зручни, зручними маршрутами, щоб не перешкоджати цьому, тобто вони частково прохідні. Це скло. Також частково запроєктоване все-таки житло. Щоб говорити про його висотність, потрібні геодезичні дослідження, це вже передпроектні роботи. Тобто без дозволу на розробку детального плану території там, чи зміни цільового призначення ми не можемо ці роботи робити, бо це просто незаконно. Тобто в будь-якому випадку я хочу відповідально сказати, що там не буде ні десяти, ні чотирнадцяти, ні вісімнадцяти, це максимум дев'ять поверхів, але якщо для цього буде е, історико-архітектурне обґрунтування, якщо для цього будуть відповідні дозволи, тобто це не робиться отак, от як ми собі захотіли. Е, подається проект на розгляд, і тоді люди, які за це відповідають, які сидять в відповідних інстанціях, дають або дозвіл, або забороняють, тобто це все коригується.
Я взагалі пропоную в даному випадку якби знайти якийсь компроміс з інвестором і в повній мірі просто застосувати постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Дана постанова після надання дозволу, коли ми говорили про момент співпраці між громадою і врахування інтересів, говорить наступні речі. Вона говорить про те, що орган місцевого самоврядування виділ-, ви, е, визначає робочу групу, кількість робочої групи. Вона коливається не менше як двадцять п'ять осіб та не більше як п'ятдесят п'ять осіб. До складу даної комісії входять посадові особи органу місцевого самоврядування, представники земельного відділу, архітектури, уповноважені представники громадськості, які обираються під час громадських слухань. Кількість представників громадськості повинна становити не менше як п'ятдесят і не більше як сімдесят відсотків від робочої комісії, тобто від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти людей, кількість від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків – це є кількість громадськості. З них тридцять відсотків – це є представники всеукраїнських громадських організацій та професійних об'єднань. Зараз представлена досить велика кількість громадських організацій, представників об'єднань, і ці громадські слухання, в принципі, вони би могли нам дозволити, е, проголосувати і обрати, тобто прийняти рішення, яке запропонувати міському голові двадцять п'ять чи п'ятдесят п'ять робоча комісія, з цього ж визначити, наприклад, там від п'ятдесяти до сімдесяти Відсотків представники громадськості. І для чого обрати? Для того, щоб цей проект, про який ми говоримо, один, другий, третій, четвертий, п'ятий варіант, він був максимально збалансований, врахований інтересами громади. І, і саме от ця комісія, це і буде, згідно даної постанови, абсолютно законний орган, який приймає рішення щодо того, що ви подасте на затвердження, яку містобудівну документацію, які саме документи. Тобто є абсолютно в законодавчому полі. І тобто я, якщо ми підемо по процедурі один, то я би зразу просто пропонував сьогодні оприділити тих двадцять чоловік чи п'ятнадцять чоловік з громадськості, з громадських об'єднань, які будуть в робочій тій комісії по затвердженню. Дякую.
Вісім, нехай буде вісім, до десяти недалеко протягнутими. Отже, отже, мене, от особисто моя думка, що інвестор оцей, так, він повинен або виконувати умови договору, які були е, в першу чергу тоді, коли було право власності на дану ділянку, або нехай цей інвестор іде геть з нашого міста. Все. Дякую.
Я, по-перше, вам щиро вдячний за те, що ви проявляєте активність. В моєму розумінні це позитивно. Навіть ті, хто критикують, ну я позитивно відношусь, тому що я розумію, що ви болієте за місто, ви намагаєтесь щось зробити. От хтось сказував, казав там про наркоманів. Коли мені перший раз привели на акваторію, там на кожному п'ятому метрі лежали шприци. Ну, це мені показували, пропонували це купити. Ну, ми пішли в цей процес, ми вклали гроші, хоча це не наша власність, і як бізнес-процес це він більш соціальний. Зі своєї сторони можу вам сказати таким чином. Ми готові інвестувати і зробити. Перед вами стоїть основний інвестор процесу, і ми готові, якщо сьогодні буде прийнято рішення про створення робочої групи чи дозвіл на початок розробки, прийняти активну участь, дуже уважно слухати громаду, запрошувати до співпраці і профінансувати відповідні процеси. От зі своєї сторони я хочу вам дати гарантію, що я не планую ні продавати, ні передавати. Вона калушанка, <laughs> це в принципі неможливо. Крім того, дійсно правильно казала, акваторія, я її не можу взяти, там на машині можна взяти і втекти. Тут ти не втечеш нікуди, ти тут знаходишся таким чином. Я вже полюбив калушан з вашим характером, щоб в Києві зібрати таке. Ну, я відверто кажу, навіть ті, хто критикує, я позитивно ставлюсь, тому що, повірте, в Києві зібрати таку громаду тільки за гроші. А тут проходять просто так, бачите. Так що дякую вам щиро за активність. Зі своєї сторони гарантую, що буде зроблено той проект, який потрібен.